На сьогоднішній день родини загиблих розуміють, що з дві тисячі чотирнадцятого року, що в двадцять другому році вже не повернути те, що ми втратили. Сьогодні хотілося і повернути тих героїв, які в полоні, і ті, знайти тих, які безвісті зникли. Це наші герої, наші захисники України, які на сьогодні гідно захищають нашу Україну.
Ця війна розпочалася з гібридної війни під час анексії Криму в лютому дві тисячі чотирнадцятому році. Далі ця війна перейшла на схід країни, Донецька, Луганська області. І зараз ця саме війна дві тисячі чотирнадцятого року продовжується сьогодні в двадцять другому році. Тому е, сьогодні і моє, і я переконаний, більшості містян е, абсолютно інше сприйняття е, і в ретроспективі подій дві тисячі чотирнадцятого року. І сьогодні ми по-іншому розуміємо, що це була саме війна. І, відповідно, ми цінуємо і вклоняємося кожному герою, який поклав найдорожче, що у нього є. А для вас, відповідно, це найбільша втрата, яку тільки можна понести, це втрата ваших синів, батьків, рідних. Це кращі з кращих наших хлопців, які тоді розуміли, що це війна, а не всі ми це розуміли. Вічна пам'ять їм, Царство Небесне, і я завершу дійсно, що герої не вмирають. Слава Україні!